Вітаю всіх на каналі shoping_vinnytsia. Передаю вам вітання з похмурої сьогодні Вінниці, з недільного ранку. Не планувала знімати для вас відео, відео, бо в нас вимикають подовго світло. Вчора вимкнули о четвертій вечора і дали світло аж об одинадцятій вечора. Ось таки майже сім годин не було світла. Сьогодні так само, начебто кажуть, що немає світла, зранку не було. Ось поки дали, швиденько хочу вам показати розпаковку своїх е, покупок. Заходила в Єву. В Єві зараз на, на цих вихідних з сьомого по дев'яте листопада діє хороша акційна пропозиція. Зараз покажу вам чек свій на двісті двадцять гривень дев'яносто вісім копійок. А, у нас поставили касу самообслуговування в Єві, тому ось бачите, що чек він видає, то можна взяти, показати. А на вихідних діє чудова пропозиція на ополіскувачі Сілан. Якщо користуєтеся, можете звернути увагу. Там чудова пропозиція була. Я взяла пляшку, яка один і один літр, по вартості сто чотирнадцять, бачите, об'єм сто чотирнадцять гривень коштує, а якщо сімсот п'ятдесят мілілітрів, то там хороша взагалі акційна пропозиція була сімдесят сім гривень п'ятдесят копійок. Вирішила взяти, я е, іншим користуюся, але так побачила акційна хороша пропозиція, то скористалася нагодою, придбала. І е, на цьому тижні теж з сьомого по дев'яте число діяла акці-, діє досі акційна пропозиція, кому цікаво, можете теж завітати в Єву. На ватні палички, ватні диски один плюс один дорівнює три на всі торгові марки, окрім торгової марки Полісся. Я взяла від торгової марки Greenway пал-, е, ватні диски, взяла сто штук в упаковці, двадцять дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. І так само взяла ватні палички сто штук, і друга одиниця пішла мені у подарунок. За все я заплатила сорок три гривні ось за ватні палички і за ватні диски. І був з акційною пропозицією мій улюблений крем від торгової марки Dove з моїм улюбленим ароматом, це з авокадо і календула, дуже мені до вподоби, сімдесят п'ять мілілітрів і по хорошій ціні шістдесят три гривні п'ятдесят копійок. Останнім часом щось мені найбільше до вподоби саме крем для рук від торгової марки Dove. Він дуже гарно зволожує шкіру рук, дуже гарно поглинається, немає відчуття липкості, подобається сам ефект, тому так само і купила. Ось чотири, чотири позиції, вірніше не чотири, а скільки в мене п'ять одиниць товару на двісті двадцять гривень дев'яносто вісім копійок в Єві. І в А Т Б заходила. В А Т Б я купила яйця. Яйця, до речі, хороші були яйця, величенькі, так потішилася, бо попередній раз купувала щось такі дрібні були, а в цей раз такі величенькі були яйця, то десяток яєць взяла поштучно, по чотири гривні п'ятдесят копійок. І взяла апельсини. Два апельсини взяла по шістдесят чотири гривні п'ятдесят копійок. Апельсини зараз в А Т Б величенькі такі, бачите, такий великий апельсин. Якраз для такого яскравого сонячного настрою, бо така в нас сьогодні похмура в Вінниці, не знаю, як в ваших місцях, а сьогодні бачу, люди геть без настрою такі йдуть похмурі, як та погода, тож апельсин має підняти настрій. Два апельсини, єдине, я не знаю, наскільки вони вийшли по вартості, але я купила ось яйця, купила два апельсини і взяла хліб від торгової марки «Агробізнес», але цього разу хліб на черені, цільнозерновий, нарізаний скибочками п'ятсот грамів. І за хліб, апельсини і яйця я віддала сто двадцять дві гривні. І ще хотіла показати, вчора заходила ввечері в Сільпо. В Сільпо зараз дуже хороша пропозиція діє на цвітну капусту. сорок чотири гривні дев'яносто копійок, коштує один кілограм. Я взяла одну капусту і віддала тридцять дев'ять гривень п'ятнадцять копійок, але хоро-, хороша така капуста, капуста, поки є світло, хочу приготувати у духовці. Взагалі мене родина вся полюбляє цвітну капусту, а зараз вона така вже хороша і доступна в неї ціна, тож взяла якраз і розпушувач. Взяла розпушувач від торгової марки Доктор Отхер. Він в Сільпо шість гривень, щось нуль п'ять копійок, якщо я не помиляюся, коштує. Взяла дві штучки, бо при такій погоді теж хочеться щось смачненьке приготувати по ласку. І хочу вам ще показати, вчора були на дні народження, пам'ятаєте, казала, що збиралася на день народження. До речі, подаруночок, блендер, який я обрала, дуже сподобався іменинниці, була дуже в захваті, якраз сказала, що планує приготувати, навіть сказала, що саме буде в першу чергу готувати. Ось так от, дуже потішилися, що їй сподобалось. І вчора на дні народження е, був такий тортик, іменинниця каже, не встигла приготувати сама, а тож купила торт з Рошена. Він у них іде, ем, це бісквіт лимонний він називається, він у них іде в таких не фірмовому пакуванні, а ну, як знаєте, як десерти в них зазвичай в пластиковому такому прозорому, прозорому е, пакуванні йде кілограмова розфасовка, якщо я не помиляюся. І ось дуже-дуже такий, по-перше, і яскравий, такий святковий, був ще кольорові свічки були на тортику, навіть он видно з під свічок залишилось. І іменинниця ще нам з собою поклала, каже, завтра поласуєте з чаєм ще з кавою. Хотіла сказати, що дуже-дуже смачний, нам всім сподобався. Ми колись купували, такого враження він, на превеликий жаль, не надав, як ми купували декілька років по тому, смакували. А в цей раз ось дійсно він дуже смачний, він вологий, такий гарний бісквіт смачний був.
Е, с- Сама пропитка дуже смачна, легка кислинка лимонна, тож е, можете взяти до уваги, я не знаю, скільки він коштує, але дуже смачний. Ось такий рошенівський торт. Поставимо, поки є світло, каву поп'ємо, посмакуємо трошки, трошки так для настрою. І ще так е, після смак від дня народження ще такий залишиться. Дякую, що приділили час цьому відео на цій смачній ноті. Хочу вам м, побажати чудового настрою, сонечка в душі і мати світло в собі в першу чергу, бо бачите, ось такі блекаути у нас. А, Витримаємо все, обов'язково буде добре. Тож, якщо немає світла, будемо самі е, світлими промінчиками, будемо е, підтримувати і оберігати близьких і рідних нам людей. Бережіть себе і своїх рідних і до наступних оглядів.